Привет всем. Выезжаем мы опять на працю. На часах у нас пів восьмого, їду на заправочку. Короче, за вчора і позавчора ось наїздив я 344 кілометра. <clears throat> Зараз їдемо на заправку, заправимося. Там мені, короче, багато пишуть: "Покажи по роботі, скільки заробляєш, скільки каса". Давайте сделаем, друзья, так. Делаем 2000 подписчиков. 2000 подписчиков. І я буду вам розказувати, скільки в мене за день, які каси, буду делать скріншоти. Я думаю, все чесно. Подписка. І я викладаю свою роботу. Так що, если вам интересно узнать, що в мене по роботі получается, будьте любезны, по возможности підписуйтесь, якщо ви перший раз до мене на канал зайшли. А ми зараз їдемо на заправочку, заправимося. Сьогодні ще раз вам повторюся, що треба буде поїхати на Оболонь, заправимо кондиціонера. І будемо як дядьки тепер їздити. Вчора якраз я приїхав, десь, мабуть, без 15 11, і то там часов 9, мабуть, якраз був, набрав брата, теж був у Вишневому. Ми, короче, з ним зустрілися, посиділи, поторохтіли. І ще якраз узяв прямо на свій дом заказ. Бросало закази капець. Усе не то, що красне було, таке, знаєте, ярко красне, таке, чи чорно-красне, як ото помада така темно-красна є. Прямо все горіло. Подачі, звісно, кидало велике. Я вважаю, з Вишньового аж на Борщаговку переїхав, щоб узяти заказик. Ну, цифра була нормальна, как бы прямо під свій дом, представте. Так що робота потихоньку кипить. Вчора, звісно, да, вибився я з графіка, блін, 4 часа. Даже це в мене, виходить, 4 часа ушло тільки на саму роботу. Плюс я і ЖД вокзала подавався там до власника цього машини на Нівки. От. З Нівок тоді туди на Чистяковську, на Чистяковський там СТОшка. Так що времени ушло, я думаю, Десь часа 4:45. Так, газулька у нас 27,50 плюс скидочка. Сейчас побачимо, що у нас тут получится. Сейчас заправимся. Так. Короче, я заправився. Цей раз щось мені трошки не понравилося по розходу. Короче, дивіться, получилося. Я проїхав 346 кілометрів і мені влізло почти 35 літрів. Це получилося по 10 гривень за літру. Ось так вам чека покажу. Ну, конечно, трохи може отак надо. І так, і так, не так. <laughs> Ну, короче, все, чек. На 900 почти 33 гривні в мене вийшла заправочка. Так, делаем эти зараз отметки. Ось получается, у мене зараз на даний момент пробіг 154 518 і то, що я ось що я проїхав 346,5 кілометрів. Збиваємо його в нуль. От. А вечором тоді, опять, или як буде заправка, покажу вам. Може, ось так чека буде. О, оце по-людськи, то щось таке вийшло у мене. Ось бачите, 35 літрів вийшло. По 10 літрів узяла. І так, короче, на часах у нас уже 7:42, і ми з вами починаємо работать. Так, сделали мы минималочку з Якуба Коласа на Львовську. Привезли вояку. Тепер ждем дальше. Ох, як хорошо. Щось якось і душнувато, наче і погода якась така мрачна, але щось припарює, мабуть, буде дощ. Ой. Кажу, подивився, вроде би таке впечатлення, вроде би зараз як осінь. Десь ворони каркають. Но мы стоим, ждем заказа. На часах у нас уже 8:10.
Так, сделав я два заказика. Узяв на Позняки. І з Позняков приїхав на Петровку. Якраз тут стою в такому місці, що і не туди, і не сюди. Направо на Куреньовку, наліво на Подол. Ну, зараз включимо приложення, подивимося, може, щось і прийде. Короче, на Винограднику ходив попити кофе і дивлюся, щось так сильно машина, ну, запаркувалася. Ось дивіться, стоїть газелька така, бля. А тут возле газельки у нас, я так поняв, видно, ця синя машина парконулася, блядь. Дивіться, як, блядь. Запаркувалася під самі эти, блядь. Ох. Я шибу. Так залізти. Прямо на углу тут, бачите. Приїхав на заправку кондиціонера. Включили, кажуть, минут 10 подождать на пресовку, подивитися, чи ніде не травить. Ось так от. Коротше, поки що ждемо, куримо. Потім скажу, як пройшла процедура. Тільки що ще мастер підходив, дивився, каже, хай ще трошки постоїть. Ну, вроді би, наче поки що нормально, каже, держа. Ось так. Якщо хто розбирається. Так что, если все хорошо, будем заправляться сейчас. Так что все хорошо. Заправочка у нас уже пошла. Нормально. Все держит четко. Хорошо мастер поставив, все позажимав. Все, тепер заправляємося. Так що, если у когось є продукти, можете обращаться. Холодильник у мене вже є. Все, короче, друзья, мы балдеем. Бачите, все. Ось, работає. Холодним дує. Супер все. Заправили. Все, велике спасибо за заправочку. Так, у нас уже на часах не видно. О, 12:06. Ну, грубо говоря, в районі часу мене б ушло времени, считай, як пасажира висадив і подождав і заправив.
Так, ми вже наїздили 75 кілометрів. Ну, будемо дальше работать. Не переключайтесь, друзья. Так. Сделали, короче, ми. Виїхав вже з СТОшки, взяв заказ я з Оболоні на Мінський, з Мінської на Петровку, туди на Епіцентрі. Там, наверное, минут 40 я простояв і взяв, приїхав сюди на Виноградник на Данченка. Тут новостройки. Тепер будемо тут сидіти. Якраз сидів, дивився тоже блогера по таксі. Ролик дивлюся на Ютубі. Тут раз і заказик прийшов. Будемо дальше сидіти і дивитися. Так, сейчас я забрався у Вишгород. Тож, короче, був я на этом, на Петровці. Наверно, минут 40 стояв, і з Петровки мені кинуло на Данченка. О, там минут, наверно, з 10 постояв, плюс-мінус. Узяв заказ аж в Межигор'я по Болту. Хоч воно не вказувало, що це на Міжгор'я, воно це що мінус у Болту, що по Київській області не вказує названня села, нічого, просто пише вулицю. Сіла баришня, то, короче, всю дорогу разговаривали. От, розказувала, що тоже водитель взяв заказ, а тоді як узнав, що їхати на Міжгор'я, типа я не буду, невыгодно, третє, десяте. Ну, короче, такое. Привіз її Міжгор'я, став, наверное, ну, минут 5 постояв, і мені, короче, з Нових Петровець кидає на Вишгород. Там десь 3,5 чи 3,6 кілометра подача в мене була. Ну, то таке. А сейчас у нас іде дощ. На Оболоні то я їздив, був дощ. І зараз, ось бачите, дивіться, яке по вікнах. Погано видно. По задніх вікнах. Короче, стоїмо в Вишгороді. 3 часа дня. Думаю, должны уїхати з Вишгорода. А як ви думаєте? Я думаю, да. Тем более дождик, ніхто мокнуть не хоче стоять ждать. А так сразу в таксодрончик клац и полетели. Итак, короче, решил я судьбу не испробовать. Стояв, короче, в Вишгороді, кинуло мені заказ. Ось переїхав через этот. Через ГЕС. Сюди дачі. І що саме головне, попав на ту саму ету баришню, яку привозив сюди, з Нових Петрівець. Вона каже: "Мы опять с вами?" Кажу: "Да, опять". Короче, видвигаюся я зараз обратно в Вишгород. О, да будемо що вже дивитися вже на сторону Києва, бо це щось я бачу. Цей секас не закончиться. Будеш тут по цьому Вишгороду, по цих дачах кататися по мінімалках, как бы нема смысла.
Тут тоже бачу, дощ пролив. Калюжі такі серйозні, ну зараз дождя немає. Минут, наверное, то 20 назад закончився, бо якраз я висадив, ото він дощик ішов. Короче, якось так. Так що треба нам потихоньку з вами, зараз добираюся до Вишгорода. Практически стаємо в тому місці, де я стояв, і тікаємо на Київ. Так, ладненько, а то я вже під'їжджаю до блокпоста. Короче, ніяк не хоче мене випускати я тут Вишгород, Вишгородський район. Заїхав я, опять вернувся, короче, в Нові Петрівці. Привіз баришню. От. Ну, тариф, можна так сказати, нормальний, але. То, короче, у Вишгороді стояв. Думав, щоб його таке взяти на Київ, а тепер ще прийдеться в Нових уже Петровцях стоять. Я думаю, будемо надіятися, що щось на Київ буде з Нових Петрівців. Щоб мені тут не сидіти до комендантського времени. Як знаєте, у время комендантського часу люблять тоді закази по всьому этому неземному шарі розкидати. Кого куди. Одного з одного конца, другого в другий. Це вона, слава Богу, мені підказала, трошки по другій дорогі поїхали, бо каже, там дорожка погана. От. А я кажу, ну да, по сравненню це, що ми тут трошки звернулися, я їду, трохи мене колише так. Кажу, на тій дорозі там самольоти, кажу, можна садити. А по цій дорогі, кажу, що до вас сюди вже повернули, тут уже, говорю, хіба що тільки танки встрічать. Бо дорожка трошки паршива. Я то як сразу мені заказ прийшов, я сразу писать, написав, смс-ка не відправляється. Дзвонив щось, дозвонитися не міг. От, ну тоді ще ось я. На козирку хтось положив таку, типу, голову одету, наче як от корови. Ось сюди я був управо входив. А яка це вулиця у нас? Це треба приложення дивитися, на яку я вулицю приїхав. Ну, такі домики, я вам скажу, тут теж такі непогані заряжені. Бо каже, така молода, я не знаю, год 20, там 22 баришня. Каже, кажу, казала, типу, батькам, каже, що ви не захотіли, каже, десь би в Києві там, чи біля Києва десь щось, чи построїть, чи надбать. Каже, і можливість була. Ну, я вам скажу, я сюди привіз, тут, звісно, домик такий хороший, двохетажний, гарненький, акуратненький.
Короче, якось так. Короче, програмки в мене включені. Що Уклон, що Болт. А тепер будемо їхати, молитися, надіятися і ждати, що нам що-то прийде. Так, у мене завжди радіус стоїть 2 кілометра. Я, короче, 3 кілометри радіус поставив. Уже пів п'ятого. А я, короче, в скільки? В 2 часа взяв ото заказ сюди, на Міжгор'я. О, о, що то лі. Все так же, короче, я зараз вернувся назад у Вишгород, а тут у нас, дивіться, який дощ лупашить. Просто капець. Вон вроде погодка виясняється. Ну а так, конечно. Ну, по заказах тишина. Короче, я по Уклону поставив автовзяття на весь Київ повністю. Ну і ждем. Будемо надіятися, що щось появиться. У нас уже на часах 5:10. І так, короче, виїхав я з Вишгорода. А як я виїхав, короче, плюнув і поїхав на Оболонь. Якраз уже заїхав на Оболонь і прийшов мені заказ на Маяковського по Болту. По Уклону стояло, короче, автовзяття в мене повністю по всьому Києву. От, нічого так і не трапилося. Так що по Болту я приїхав на Маяковського, це як минут дві пасажир вийшов. Тепер будемо дивитися, може, ще щось появиться. На часах уже начало сьомого в нас. Бо я так поняв, нема там смисла в тому Вишгороді сидіти. Так як воно буде, то як мені там бросало, я скільки? Три отміни зробив ото за минут, наверное, 15. Перва там щось по місту була якась мінімалка, потім я прийняв заказ. Ні, брешу, не приймав. Було написано, типа, Хотяновка, я відмінив. Третій заказ я прийняв, бо не було вказано куди, просто вулиця. Я перезвонив пасажирки именно через приложення. От, вона каже, їхати в Нові Петрівці. Та ні, кажу, я відміняю заказ, вибачайте. Ну, смысл, ну, я думав, що з Вишгорода хоча б там чи на Оболонь переїду, чи ще куди. Ніхіра. Ото тільки по селах і тому подобне, і по місту. Все. Оце, короче, такий Вишгород сьогодні в нас получився в середу. Ну нічого, в нас ще трошки времени є. Так як я завтра буду вихідной, завтра у нас четверг, ми віддихаємо. О, так що сьогодні треба ще трошки поработати. Буду надіятися, що ще робота буде. Ще в нас, грубо говоря, плюс-мінус 4 часа в запасі.
Короче, робота буде. Якось так. Так. Доброї ночі всім. Короче, подведя итоги сьогоднішнього дня, що я вам хочу сказати. Короче, в себе на районі я простояв, отож взяв кур'єрську доставочку. Отак, о. В себе, короче, на районі я простояв где-то часа полтора, наверное. Да. Полтора часа простояв, вообще ноль. І тоді, короче, вцепився я за мінімалки. За мінімалки. Сделав, короче, доставочку. Короче, все по району. У мене виходить скільки? Раз доставка, потім два. Чотири доставки, по-моєму, получается. І ще взяв, короче, заказ тоже до себе как бы на район. От, уже було, считай, без 20 11, зараз уже у нас без 15. Пасажир говорить, там минут 10 зможете подождати? Та ні, кажу, не зможу. Каже, через 5 минут буду. Ну, я, короче, 5 минут постояв, дивлюся, його немає. Я заказ відмінив, там мінімалка була, що 70 гривень. Думаю, да манав я. Такі люди інтересні. Тим более я йому об'ясняю, кажу, ну, коли, куди тут ждать? Комендантське время зараз через 20 минут. Получається, кажу, через 20 минут комендантське время. Які кого ожидання? Які такі люди, подивися, такі, ну, які ще чумні, чи я не розумію. Ви прекрасно бачите, що время. Ви повинні вже таксиста ждати на вулиці. Зараз нема ні сніга, ні доща, нічого. Вийшли і ждете. А то, виходить, їх завезе, а сам тоді, як хочеш, так і добирайся додому. Ой, що вам сказати? Короче, не будемо ми злитися, але спасибо. Ну, одні там оставили 4 гривні чайових. І оце, считаю, последний заказ. Тоже там тариф був этот, оставив десяточку. Не багато, не мало, но я вам скажу, приятно. В себе, короче, по району мотнувся. Ну да, получается, скільки зараз цих заказів взяв уже. Наче, як той казав, голова не варить. Считаю, туди хай раз.
Раз. А, ні, брешу. Три заказа, да, три заказа я сделав за час по району. Три заказа. Оце був би четвертий заказ. Ні, ну якщо б клієнт уже вийшов би, мене ждав би, звісно, без питань. А не я дзвоню, чую, вони там за столом сидять. Хай як хоче, так і добирається. Якщо у людей совісті немає, а її немає, це я готов поспорити. Так ніхто не делає. Остається якихось 20 минут до комендантського времени, а тобі говорять: "А ви зможете ще подождати?" Ну, я согласен, да, там хай. От чесно говоря, не буду брехати, не пам'ятаю, який там адрес був, куди треба було везти. Ну, теж все тут на районі, ну суть то не в тому. Суть в тому, що времени вже не, ну, нічого не осталося. Коротше, друзі, якось так. Так що спасибо, що дивитесь мої відео. Повторюся, если вам, як би так сказать, интересно или ще що-нибудь, я мог би виходити в прямі ефіри, ну, от примерно в таке время, да, як зараз роботу я закончив, я мог би там на минут якихось там 15, да, вийти в ефір, могли б ми пообщатися. Я, короче, по этому поводу на каналі напишу, ну і как бы відео тут викладаю так само. От. Побачу вашу реакцію, як ви проголосуєте по этому поводу. Если большая часть вас поддержит, так що кожен раз тоді буду після роботи виходить в прямий этот ефір. А ми вже, опача, добрались домой. Вот как раз на часах 10:48.
Тоже типу на 60 місяців.
Ой-ой-ой. Будемо паркуватися. І будемо вже віддихати. Набиратися сил. Коротше, в мене сьогодні вийшло 247 кілометрів наїздив. Нормально. Ну, считаю, в Вишгороді то я трохи проялозився там. Таке то по місту, то ще що то. Да і тут, я считаю, простояв скільки, я ж говорю, то як зробив заказ з 8 десь до полдесятого чи до без 20 10 ото стояв. І тоді вже тільки почало потім роботу кидати.
Вот такие вот дела, друзья. Ну, на этом мы останавливаем наше вещание. Идем отдыхать. Чого і вам желаю. А в п'ятницю знову з вами побачимось. Не переключайтесь, друзья.